Емоційно-вольовий розвиток дітей. Що це таке? Воля взаємопов'язана з емоціями людини. Саме тому ми розглядаємо емоційно-вольову сферу як один цілісний компонент. Від того, як добре дитина розуміє себе та може дати раду своїм емоціям, залежить її успішність, погляди на життя та соціальні зв'язки. Батькам дошкільнят варто пам'ятати, що важливий не стільки результат дій вашої дитини, як її старання, активізація мовлення, мислення та уваги. Наприклад, батькам не вистачає терпіння дивитись, як довго одягається дитина, тому допомагають їй у цьому до самісінької школи. В результаті у дитини понижується самооцінка, вона злиться та засмучується, бо її однолітки можуть робити це самостійно. Але коли дитина починає одягатися, вона докладає неабияких зусиль. Вона починає з'ясовувати, якою стороною ж треба одягати цю річ, а на яку ногу, а у якій послідовності. І це стосується усіх сфер життя. Батьки мають створити середовище, яке буде спонукати дитину виконувати дії спочатку з допомогою дорослого, головне не затягнути з допомогою, а потім вже самостійно. І це буде закріплювати відчуття самостійності, впевненості та радості. Кожного дня ми маємо відпускати наших дітей все далі. Кожного дня наші діти дорослішають. І кожного разу, коли ми хочемо сказати, подумати чи обрати щось замість дитини, скажіть собі «Стоп!».